120 тисяч козацького війська з'явилось на межах України. Це вже була не якась там мала частина чи загін, що ходила на здобич або навздогін татарам. Ні. Це повстала ціла нація, бо не вистачило вже терпцю в народу. Повстала, щоб помститися за наругу над правом своїм, за ганебне приниження звичаїв своїх, за зневагу предківської віри і святого обряду, за глум над церквами, за свавілля чужоземних панів, за гніт, за унію, за ганебне панування жидівства на християнській землі, за все, що накипіло з давніх давен на душі і розпалювало сувору зненависть козацьку. Вісім полковників вели 12-тисячні полки. Два генеральні осваули і генеральний бунчужний їхали слідом за гетьманом. Генеральний хоружний був при головній військовій корогві, і ще багато інших корогов та стягів майоріли вдалині. Бунчукові товариші несли бунчуки. Багато було ще всякої військової старшини, обозних, військових товаришів, полкових писарів, а з ними пішого й кінного війська. Звідусіль піднялося козацтво. Від Чигирина, від Переяслава, від Бутурина, від Глухова, от пониззя Дніпра й од усіх його верхів та островів. Безліч коней та незліченні валки возів сунули полями. І поміж тими козаками, поміж тими вісьмома полками найвиборніший був один полк, і вів його Тарас Бульба. Все давало йому перевагу над іншими: і його літа, і бувалість, і вміння керувати військом, і величезна ненависть до ворога. Навіть самим козакам здавалась аж за великою його нещадна лють і жорстокість. Тільки вогонь та шибеницю признавала його сива голова, і слово його на військовій раді дихало самим тільки знищенням. Не варто описувати ні всіх боїв, де показали себе козаки, ні всього, що трапилось під час тієї війни. Все те записано на сторінках літопису. Відомо, яка буває війна на нашій землі, коли вона підіймається за святу віру. Немає чуждої сили, як віра. Грізна вона й нездоланна, як нерукотворна скеля серед бурхливого, вічно мінливого моря. З самої середини морського дна здіймає вона до неба свої непробивні стіни. Вся збудована вона з суцільного каменю.